П'ять команд Житомирського ліцею №1 змагались зі спортивного чирлідингу. Учасниками стали дівчата 8-9 класів, які під керівництвом вчителя фізкультури підготували танцювальні номери із елементами гімнастики та акробатики. За результатами оцінок журі за постановку та рівень хореографії перше місце виборола команда Ladies in Red. Учасниця команди Вероніка каже, що цей вид спорту допомагає самовираженню.
Ну, це як спосіб виразити себе, можливо, в суспільстві.
Позитивний настрій.
Да. Підняти настрій всім.
Чирлідинг – це такий прям аж драйв, все прям піднімається і така атмосферна така штучка.
Друге місце у шкільному змаганні із черлідингу зайняла команда Чері Беррі. Третє місце розділили команди Майлі і Біг Пауер. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.